Вітаю! Маєте проблему, ваш паяльник сильно перегріває, хоча тут є регулятор температури, але на мінімумі він дає 400 градусів і регулюється тільки на вищу температуру. А це можна виправити.
Один нюанс, якщо це у вас перший паяльник, щоб його пофіксити, вам треба буде мати ще один паяльник. Тому тут може виникнути проблема. Розбираємо паяльник, розбирається він дуже легко. Знімаємо жало, знімаємо цей регулятор. Можна якимось пінцетом, щоб було зручно. Підважуємо з двох сторін. І дістається. Вставляємо в сторону, відкручуємо цю гайку і за допомогою провода дістаємо таку нехитру плату і на ній бачимо наступне. Наша крутилка, змінний опір, який ми міняємо, підкоректовуємо температуру. Далі йшов резистор, але не цей, що тут стоїть, це вже замінений мною. Тут стояв SMD резистор. Зараз покажу. Ось такий SMD резистор. Тут чим більший номінал тут резистора, тим менша температура. Стандартний резистор йшов на 390 кОм. Так, я впаяв сюди резистор на 680 кОм. Він підходить сюди, поміщається. Змиваємо флюс і все збираємо в зворотньому порядку. Тут є направляючі, подаємо просто в направляючу, накручуємо гайку. Вставляємо нашу крутилку. Так, не пам'ятаю, наскільки воно там стояло, вроді би так. Далі збираємо наше жало.
От і все. Підключаємо його до мережі, даємо прогрітися. Так, 230 градусів. Трошки підносимо температуру. Даємо йому ще чуть прогрітися. От є 315 градусів. Ось і все. Тепер можна спаяти, наприклад, якогось дрона, чим я і займуся. Дякую за перегляд.